І оце я три роки я було мені, я ще ногами не ходила. Оце вони мене, в них дітей не було. Оце мамина сестра моя, що родила, це я її, оце мій, оце моя мама, оце мій папа. Папа похоронений тут, а мама в Божківці. Папа мені розповідав так, що ми жили в Валках, ще не було голодовки, то прийшли до мого батька. Я народилась, було мені шість місяців, і сказали, за двадцять чотири часа, щоб вас вдома не було. Ви куркуль. Папа держав пару биків, дві корови, молотарку і десять гектарів землі. І папу забрали в тюрму, а маму з хати вирядили. А я була дуже больна. На мені був рахіт, було мені шість місяців. І на мені одна шкурка була, і кісточка, і било серце, видно було, як серце било. Ця сестра й каже, що в Божківці, каже, знаєш що, Віра, дай мені Тоню, житиме, не житиме, а може й виживе. І вона мене забрала. Папа був колхозник, там же ж це, я вже їх звала папа і мама, бо я цих рідних, я їх не знала. Дуже тяжолі люди людей їли. Ну, папа примістився так, що була в них коровка. Хто колхозник, корову можна було держати. І папа зас-, засипав, куди, може, там п'ять чи скільки зерничка в бочку. І заховав у корови під ногами, під передніми. А отутечко, де вони прийшли, пошпигали шпичками. Ну що ж, корова, а там корова не підпусте під передні ноги. І так тим зерничком же ж і вижили.
Ми знаходимося в центрі Валок, біля печального такого місця. Щонайменше двадцять п'ять тисяч за два роки втратили, але це за найскромнішими підрахунками. Ну, десь між двадцять п'ять і сорок тисяч. У Барановому червень тридцять третього року, це коли найбільше людей мерло від голоду, там сімдесят дев'ять людей померло, і напроти сімдесяти чотирьох е, запис зроблений, причина смерті невідомо. Там, наприклад, людина, якій сорок років, пишуть, померла від старості. Там, ну, вигадували все, що можна. Ну, звичайно, все було утаємничено. Під час Голодомору ні світ не повинен був знати, що тут відбувається, ані навіть інші там республіки Радянського Союзу. Все дуже нагадує, як зараз росіяни як поводять себе на Україні. Так само вони і колаборантів вони вербували серед місцевого населення досить активно. І серед зими, як і зараз вони це роблять, об'єкти інфраструктури намагаються, щоб нас заморозити, знищити морозом, знищити холодом. Тоді так само вони вривалися в хати, вікна вибивали, комини ламали, викидали малих дітей грудних на сніг, у люті морози страшні. В них все забирали, забирали все, що хотіли, заходили в хату, там під видом оцих натуральних штрафів, покарань, забирали все там, описували потім, що, що він куркуль і його треба за невиконання цих хлібозаготівельних завдань, у нього майно. І що там за майно? Ліжко там одне, п'ять подушок. Ну, тобто причисляли, зараховували до тих куркулів усіх, кого хотіли. І не дай Бог нам програти у цій війні, я думаю, нічого доброго нас не чекає. Нам за будь-яку ціну треба перемагати, тому що ті люди вражені якимсь страшним вірусом садизму, мабуть, вони, вони нам не пробачать нинішнього спротиву, як не пробачили того в двадцятих роках. А зараз нам треба тільки перемагати. Іншого виходу в нас немає.